Він шепотів, не маючи вже сил: мій батечку, не винні вони в тому, вони сліпі, не віддають, що чинять. Усіх прости, бо я давно простив. Чому, скажи, закрилось небо синє? Я вже йду і голову схилив. А під хрестом стояли грішні люди, і я, і ти, і всі на цій землі, і стукот там розносився повсюду. Це ми усі вбивали в хрест цвяхи. Гучний удар, земля аж затрусилась, і поміж хмар сховалися зірки. Це кожен з нас, забивши Божу милість, вбивав у хрест тяжкі свої гріхи. О злоба там, там ненависть, байдужість і наша гордість, заздрості сліди, прокльони, злість і зрада вірних друзів, або перелюб, Господи, прости, і кожен цвях, забитий в хрест гріхами. Думками хмитливими і присмаком пліток ридає Бог від болю цю віками. Ми задаємо, сплітаючи вінок, вінок із терня, весь із колючками. Що в'їлися так у голову Христа, це ми, це ми сплели його гріхами, і з кожним днем ще більше він зросте. Поглянемо всі на хрест святого. Святий Господній, на нім щодня вмирає Божий Син. Знімим з хреста Ісус вже сьогодні і не шука для цього скрізь причин. Покайся вже з гріхів своїх, людина, бо через цю Господь це вже зносив. Живемо так, щоби любов Христові під хрест святий щодня усі несли. Амінь.